Сортових томатів в цьому сезоні саджала багато, і серед них чимало гарних та смачних. Але огляд роблю саме на ті томати, повз які точно не можна пройти. Так, перший сорт томату абрикосове серце зебри – це десертний сорт, плоди серцеподібні. Ці томати в цілому вагою по триста грамів, але траплялися і більші. Такий жовто-помаранчевий томат з рожевими мазками біля самого носика. Надзвичайно смачний. Далі сорт Берклі Tie-Dye Green, плоско-округлі томати масою до чотирьохсот грамів. Самі томати зелені з жовто-бронзовими або червоними смужками. М'якоть томата масляниста, соковита, солодка з легкою кислинкою. На черзі томат сорту Свята Марія. Червоні томати мають форму достатньо видовженої сливки. Томати блискучі зовні та м'ясисті й соковиті всередині. Дуже насичений та солодкий мають смак. Далі томати золотисто-помаранчевого кольору, золотий гребінь. Томати великі, масою до сімсот грамів, ніжна та м'ясиста солодкувата м'якоть. Томат велика паста Керол Чіко, плоско-округлі томати з невеликими такими гранями, за кольором насичено червоні. На відео томат трішки зарано зірвала, він зазвичай більше такого червоного кольору. М'ясисті, смачні та солодкі томати. Ще томат Амана помаранчевий. Зазначається, що цей томат більше підходить для теплиць, але в мене він просто в відкритому ґрунті ріс. Дуже красиві, плоско-округлі помаранчеві плоди, маса до пів кіло. Смак чудовий, ніжний, солодкуватий з легкою кислинкою і має насичений фруктовий аромат. Дуже рекомендую спробувати, просто найкращий з найкращих. І хоч заявлено, що томати плоско-округлі, іноді трапляються такі ось ребристі. На черзі останній сорт улюбленець. Плоди ось такі красиві, плоско-округлі, жовто-помаранчеві, з червоними смужками навіть. Маса таких томатів сягає до п'ятисот грамів, але точно знаю, можуть бути і більше. Неймовірно смачні та солодкі томати, соковиті, з фруктовим ароматом. Для салатів просто неперевершені. Якщо ви, як і я, теж полюбляєте сортові томати, то рекомендую звернути увагу ось саме на ці сорти.